Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Будемо сьогодні з вами робити смачний салат ніжність. Відварюємо куряче філе, відварюємо яйця, беремо баночку кукурузки, майонез і е, блендером перебиваємо горішки. Можна робити цей салат без горішків, якщо хто їх не любить, але з горішками він виходить смачніший. Ну, що ж нам потрібно для початку? Давайте змастимо вам з вами ось так тарілочку, в якій будемо робити салат. Угу. А тепер розберемо куряче філе на волокна. Філе ж я, як варила, то присолювала. Робимо тепер майонезну сіточку, таку густеньку. Розкладаємо кукурузку поверх м'ясця. Знову робимо майонезну сіточку. А тепер на дрібнішій тертушці натираємо поверх кукурузки яйця. Ну, яйця можна трохи і підсолити. Поверх яєць знову у нас буде майонезна сіточка. І вже аж тепер ми свій салат притрушуємо горішками. Ну і так я його трохи прикрасила. А тепер же ж нам необхідно поставити салатик в холодильник, щоб він деякий час постояв і просочився. Рекомендую вам приготувати цей салат. Як самі ви бачили, він готується дуже швидко, дуже легко, а салат виходить дійсно смачний. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!